Посиденьки в нашій хаті, будем гостями багаті. На Андрія, на Андрія розважатись час. Посиденьки в нашій хаті, ми веселі і завзяті. На Андрія, на Андрія, калита у нас. Андріївські вечорниці.
Доброго зимового та мирного всім нам вечора. Здавна нашого українського народу існувала чудова традиція – це вечорниці. Зараз, коли люди вже переважно перепочивають, чому ж не зібратися нам до гурту та не поспівати? Давайте нам завітаємо до однієї української хатини, де на нас зачекалися вже добрі господарі.
Ой, піду я в ліс по дрова, нарубаю лому. Завів мене дурний розум у чужу, у чужу сторону. Завів мене дурний розум у чужу, у чужу сторону. А в чужій же сторононці ні батька, ні неньки, тільки в саду вишневому поють, поють соловейки, тільки в саду вишневому поють, поють соловейки.
Доброго вечора, дорогі друзі! Ми раді вітати вас в нашій господі.
Одним зі свят, яке відзначали наші батьки, діди, прадіди, було великозимове свято – День Андрія. Це свято відзначалося 30 листопада. В цей день молодь збиралася на вечорниці, щоб поспівати, потанцювати, повеселитись, дівчата, щоб пов'язати, повишивати, а ще поворожити на свою долю. І хочу, щоб сьогодні перед нами ожили вечорниці в ніч на Андрія.
Отак, ну, туди.
Ой, приходь же, Мусію, та на вечорниці, я мукички насію, спечу паляниці, склянки меду наллю тобі прямо в ротик. Поспішай же, Мусію, не барися, котик. Вечорниці, вечорниці, чари вечорові, хто не був на вечорницях, не знає любові. Хто не був на вечорницях, не знає любові.
Варю варенички, роблю зарядочку, щоби здоров'ячко було в порядочку. А зараз ми будемо хліб святенький сажати в пічку. От хлібинка наша. Зараз ми. Божечко, благослови. І будемо їсти, споживати хліб. А зараз підемо на вечорниці і заспіваємо пісеньку. Попід нивами широкими.
Льон гойдається голубими переливами, льон гойдається голубими переливами, льон гойдається, льон гойдається, кучерявиться, шнуром мрії я переб'ю. Може, з'явиться, зацікавиться той, кого люблю. Може, з'явиться, зацікавиться той, кого люблю. Зірка з неба полум'яного впала тишею, я сорочку для коханого з льону вишию. Я сорочку для коханого з льону вишию.
Їде милий
Ганочці й усміхається, з голубими переливами льон гойдається, з голубими переливами льон гойдається.
Дорогі молодички, ви ж прийшли до нас на вечорнички? Так заспіваємо ж пісню «Там під Львівським замком».
Там під Львівським замком старий дуб стоїть. Там під Львівським замком старий дуб стоїть, а під тим дубочком партизан лежить. Там під Львівським замком старий дуб стоїть, а під тим дубочком партизан лежить. Він лежить, не дише, він неначе спить. Він лежить, не дише, він неначе спить. Золоті кучері вітер шелестить. Він лежить, не дише, він неначе спить. Золоті кучері вітер шелестить. А над ним старенька матінка стоїть. А над ним старенька матінка стоїть, і до нього тихо, тихо говорить. А над ним старенька матінка стоїть, і до нього тихо, тихо говорить. Було вас у мене четверо синів, було вас у мене четверо синів, Був наймолодший, сину мій Андрій. Було нас у мене четверо синів, ти був наймолодший, сину мій Андрій. А позаду неї командир стоїть, а позаду неї командир стоїть, і до неї стиха, стиха говорить, а позаду неї командир стоїть, і до неї стиха, стиха говорить. Як ти був маленький, батько воював, як ти був маленький, батько воював, він за Україну голову поклав. Як ти був маленький, батько воював, він за Україну голову поклав, а позаді неї командир стоїть, а позаду неї командир стоїть, і до неї стиха, стиха говорить, а позаду неї командир стоїть, і до неї стиха, стиха говорить. Не плач, стара мати, син героєм став. Не плач, стара мати, син героєм став, він за Україну голову поклав. Не плач, стара мати, син героєм став, він за Україну голову поклав.
Поклав. Він за Україну, він за рідний край, він за Україну, він за рідний край, щоби нашу землю не топтав москаль. Він за Україну, він за рідний край, щоби нашу землю не топтав москаль.
Дівчатка мої, сироєжечки, посолів би я вас, нема діжечки. Ух, ух. Ой, лопнув обруч коло діжечки. Ой, капуста квашена, дівчата, по 100 грам. Перекус.
Калиною
трава зелена,
та стоїть дівчина, та й засмучена я. Там стоїть дівчина, та й засмучена я. Ой, дівчинонько, та й заручена я. Ой, через кого ж ти, та й засмучена я? Ой, через кого ж ти, та й засмучена я? Кохала милого, кохала довгий час, війна зачалася, та й розлучила нас. Війна почалася, та й розлучила нас. Злітала чайкою, у вікна билася, на свого милого не надивилася, на свого милого не надивилася. Вернися, соколе, будь мужнім у бою, героєм жду тебе ще з перемогою. Героєм жду тебе ще й з перемогою. Прощай, дівчинонько, серце коханеє, прощайте, кучері, личко рум'янеє, прощайте, кучері, личко рум'янеє. Ой, під калиною трава схилилася, молода дівчина з милим простилася. Молода дівчина з милим простилася.
Діду, так наші варенички вже підемо готувати. Хліб будемо святий виймати. Пішли, діду, діду. Варенички мої.
Успокойся, дитя чуть не перекинув. Що ти вже з цими бабами заморочив?
Діду, підемо варенички їсти. Варенички мої, варенички мої, варенички мої. У сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої. Такі ж вони хвайні. Зараз підемо хліб виймати, дідусю. Ой, діду! Діду! Діду, діду, покуштуй-но хліб святенький спікся. А зараз понесемо вечорницям нашим жіночкам, які так файно співали. Хай пригостяться нашим хлібом святеньким. О, споживайте здоровенькі мої молодички.
Мені трошки більш, мені біля Святого хлібчика, українського хліба нашого.
О, більше.
Найсвятенький хліб,
хай Господь благословляє.
Хай Господь дасть, щоб був мир на землі, і щоб ми їли хліб святенький.
А ми одне просимо у Бога, щоб скоріше була перемога.
Дай Боже. Дай Боже.
У полі озеречко, там плавало відеречко. Соснове клепки дубове денце, не цурайся, дівко, серце. Соснове клепки дубове денце, не цурайся, дівко, серце. Там плавало відер двоє, відер двоє ще з водою. Вийди, дівчино, вийди, рибчино, поговоримо з тобою.
Вийди, дівчино, вийди, дівчино, поговоримо з тобою. Ой, рада б я виходити, ще й з тобою говорити. Лежить нелюбий на правій руці, та й боюся розбудити. Лежить нелюбий на правій руці, та й боюся розбудити. Ой, чи влучиш, чи не влучиш, ой, дівчино моя люба, відвернися від нелюба. Буду стріляти, буду стріляти з-під зелененького дуба. Буду стріляти, буду стріляти з-під зелененького дуба. Ой, чи влучиш, чи не влучиш, тільки з пари нас розлучиш. Ливай на коня їдь, з мого двору, ти не мія, я не твоя. Сідай на коня їдь, з мого двору, ти не мія, я не твоя.
Все, вже вельми.
Щоб родило жито і цвіло калина, щоб і мала многі літа наша славна Україна, щоб і мала многі літа наша славна Україна. Многії, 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 многії літа, многії літа, многії літа. Сохрани нас, Господи, даруй вам, Господи, многі літа, многі літа, многії літа, многая літа.
Дякуємо цьому дому за гарні, цікаві вечорниці. Дай Бог, щоб ми зустріли слідуючі вечорниці із перемогою.
Щоб родило жито і цвіла калина, щоб прославлялася наша славна Україна.
Слава Україні!
Героям слава!